Для своєї концертної програми колектив та вихованці Славутської школи мистецтв обрали відповідну назву «Мій край живої музики пісень». І оскільки яскраву творчість цього разу вони дарували рідному місту в його день народження, то всі концертні номери присвячували Славуті та славутчанам.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу.
Вітаючи славутчан з Днем міста, вихованці школи мистецтв створювали святковий настрій, дарували приємні враження від виконання музичних, хореографічних композицій, пісень.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 як вітер в полі, нас не спіймають за Україну до кінця.
Під час заходу звучали слова подяки нашим захисникам і кожному, хто своїм вкладом наближає перемогу. Школа мистецтв гідно тримає мистецький фронт, а її зброєю є українська пісня, традиційний танець, запальна мелодія. Впродовж заходу працював благодійний ярмарок, до проведення якого долучилася вся мистецька родина, колектив, вихованці та батьки. Завершувався захід флешмобом із промовистою назвою «Шлях до перемоги».
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги.